Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Кількість пор*нених у Павлограді на Дніпропетровщині зросла до 64. П'ятеро серед них – це діти. Ще одна людина загинула. Все це наслідки ворожої атаки на місто. Росіяни вдарили по Павлограду п'ятьма балістичними ракетами. На місці удару працює кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Вона з нами наживо. Олю, то як оговтуються жителі після атаки і в якому стані поранені?
Вітаю, Алло. Так, справді один загиблий та вже 64 пор*нених. Це станом на зараз. Найстаршому постраждалому 86 років, а найменшому хлопчику лише 4. Росіяни вдарили по місту вранці. Серія вибухів лунала один за одним, і в цей час чимало людей були вдома. Як повідомили повітряні сили, росіяни били по місту 5 ракетами типу «Іскандер-М» з Воронезької та Ростовської областей. Спалахнули пожежі, 5 людей рятувальники вивели з вогню. Кількість потерпілих протягом дня постійно збільшувалася. Серед них 5 дітей, їхнє життя поза небезпекою. А от серед дорослих 3 чоловіків у тяжкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. А от люди розповідали нам, як витягали скривавлених сусідів з понівечених осель.
Витягали, одного витягли, там дуже тяжолий, я не знаю, дай Боже, щоб Вовчик вижив.
Помагали просто
І жіночка з другого,
Вену повреждена, дитина одна очі.
у дитини з очима, не зрозуміло, що, мама теж з очима.
Мама теж з очима.
Армагеддон був конкретний.
Я допомагав дідусю. Дідусь був з частково розірваною шиєю. Надавав йому першу домедичну, нічого на руках особливо таке не було. Були бинти, таке мілковато. Що зміг, допоміг, потім його загрузили швидко в машину і повезли.
Мой чоловік в лікарні. Лицо зашили, ран очень багато, ушибів багато. Повністю розгромлена квартира. Все життя облаштовували, в один міг, як він сказав, ми залишились без квартири.
Вибухи були такої сили, що багатоповерхівки просто трощило. Загалом у місті понівечено понад 2,5 тисячі квартир, а також дитячий садок та зо 3 десятки крамниць. І люди нам розповідають, що ця хвиля була настільки потужна, що броньовані двері та металеві частини холодильника зривало просто неначе вони паперові. І люди розповідають, насправді вціліли дивом.
Перед цим був вибух, і після цього я пішла в ванну, і після цього вже просто такий колосальний, і я просто побачила, як воно все завалюється. Все життя отак перемількнуло.
Вікна всі, особливо з цього боку, вікон нема. Двері, отут була двері, її нема, винесла. Бачите, тут все розбито. Отут зірвало з полу і коври, і разом з лінолеумом воно все туди перекинулося.
Що виносило все. І добре, що нікого не було вдома, тому що все рознесено на друзки. Головне, що всі живі. І навіть кіт знайшовся.
Выгнула стену. Тут вообще красота, я кажу.
І вона, мать, ось вся стіна вирвана.
Хотели сделать ремонт, пожалуйста, робить.
45 товщина розірвала стіну навпіл.
Удар пришелся на наш подъезд.
Вон стіну вігнула. І там тріщина.
Люди досі розбирають потрощені оселі. Вони тішаться, коли знаходять своїх тварин живими або знаходять якісь вцілілі речі. От жителька однієї розтрощеної оселі розповіла нам, що це був наче от просто сміх крізь сльози, коли вона знайшла на руїнах вцілілу пляшку ігристого, яку вона вже третій рік зберігає до Дня перемоги. Тож, сподівається, нагода відкоркувати її буде якомога швидше. Алло.
Дякую, Олю. Співчуваємо усім павлоградцям і насамперед рідним усіх потерпілих і, звісно, швидшого одужання пораненим. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська про наслідки нинішнього обстрілу Павлограда на Дніпропетровщині.